Ось ще одна дорога. Не пам'ятаю вулиці, але дуже гарне місце. Парафія Успіння Пресвятої Богородиці навпроти. Так що гуляю, як у лісі. А справа дійсно є ліс. Це є торгівельний комплекс парк зелений, дитяча якась розважальна площадка та ліс. Дуже гарно. Мені подобається, коли багато дерев та кущів зростаються і мають таку, такий вид, як арка, котрий проходиш. А тут рубають дерева. Чому? Непонятно. Але ми йдемо. Я йду. А, по-перше, хочу зробити там яку, якісь справи. А, і хочу побачити, головне для мене, як дібратися. Я знаю, що сто сорок сьомим автобусом. Ага, ми можемо поїхати до Трускавця. Це десь двадцять п'ять хвилин дорога. Це дуже близько, одинадцять кілометрів. Це дуже гарно. Мабуть, я перейду дорогу зараз, тому що мені подобається та сторона. Тут теж гарно, як то кажу, у лісі. А там ще краще. Навпроти, дивіться. Треба сюди прийти. Так, це дуже гарно. Тут. Опа. Яка краса. А, там впереді, спереді, спереди. Мій базарчик. Ось який ліс. Який гарний ліс. Дрогобичський. Я йду зараз на автостанцію. Дізнаюся, як їздить автобус. Таксі дуже добре, швидше, але й дорожче. Тому краще поїхати нам автобусом. Дрогобич дуже легко запам'ятати. Головне, знаєш вулиці, і в тебе мапа з'являється в голові. Дуже легко все знайти. Зараз подумаємо і подивимось, як я знайду зараз автостанцію. Потім розповім. А от і базарчик який красивенький.
Хорошенький. Ценник мы тормозить не будем смотреть. семьдесят пять гривен красный перец я смотрю. двадцать капуста обычная, белокочанная. Кукуруза двадцать. Виноград пятьдесят пять. Огурчики шістдесят п'ять. Ну, короче, базарчик хорошенький. Але тільки що правильно я йду до автостанції, мені каже дівчинка, так, і звідси можемо виїхати до Трускавця. Але не треба, та я, я так сподіваюсь, дуже далеко йти, тому що коли йдеш по Стрийській, там є, сподіваюсь, є зупинки, зупинки. Тому подивимось. Запитаю, дізнаюсь. Є перехрестя таке велике. Велике, велике. Навпроти автостанції, зараз дізнаюсь. Це, мабуть, вже автостанція. Так, це воно. Зараз я дізнаюсь. А ось вона, Дрогобич автостанція номер два. Так, де ми шукаємо? А ось сто сорок сім, зараз я впізнаю. Значить так, дізналася з воді-, у водія, сфотографувала. Коротше, я кажу, я живу на Стрийській, мені треба ближче до мене, щоб е, ви проїжджали. Він каже, там, де синагога. Зараз я буду йти там, де синагога. Подивлюсь, де це, мабуть, ця буде зупинка. Щоб ми могли пройтись трохи, сісти нормально у автобус і нормально поїхати, не витрачати двісті-триста гривень на такси. Е, тому що е, квиток на автобус коштує, ну, е, мабуть, двадцять гривень, якось так. Як він... А, дякуємо. Чуть не збив нас. Дівчинка з, з дитинкою і я. Зараз буду гуляти і дивитись це перехрестя. Зараз буду спускатися вниз. Подивлюсь, де це, де ця станція. Оце така дорога цікава. Зараз подивлюсь, де вона. Буду спускатися і спитати. О, я забула. Цією дорогою тільки що поїхав сто сорок сьомий на Трускавець. Але мені ще треба зробити дублікати ключів. Я запитала, кажуть, тільки у центрі. Тому я щас, зараз йду до центру. Там запитаю, до п'яти вечора працює, кажуть.
Малесенький. А ось сто сорок сім йде від Трускавця. По цій дорозі справа буде церква. Ми звідти йшли, гуляли. А туди донизу вже центр. Церква. Не пам'ятаю яка. Яка гарна церква. Святий апостол Андрій Первозваний. Так, йду. Це вже центр майже. Я так думаю, що там, де ратуша, то вже, це вже центр. Так що тут я вчора була. Зупинка називається синагога для сто сорок сьомого е, автобусу. Так що треба нам сюди йти, щоб нормально сісти і доїхати. А це так ми йшли. Ага, тут все, в принципі, все рядышком. Зараз піду присяду трохи. Подивлюсь інтернет, що там, яка гарнюня. Йду через двір, де є магазини, скорочую шлях. Яка гарнюня стипендія. Зайду в Аврору, скуплюсь. Це вулиця Грушевського. Тут, короче, все очень близко, очень удобно, все понятно. Город дуже багато магазинів, кафешек. Так що на вкус, на цвет, на смак та на колір, так? Яка ялинка велика. Так що хто що хоче, той купляє. Базарів повно по всьому городу, по всьому місту. Стежила. Найкращий варіант — це пройтись по Австрійській і піти на зупинку, де є синагога, навпроти синагоги. Тому що далі зупинка, вона все глибш і дальше, далі від е, найближча зупинка це буде синагога, отак можна сказати, щоб не казати ще друге. Вот.
Поэтому лучший вариант это там. Оказывается, билет, я зашла в интернет, билет стоит сорок гривен. восемнадцать он стоил когда-то, сейчас он сорок гривен. Вот. Но так вот, если ехать самому, оно выгодно. Вот. Если ехать несколько человек, то может быть выгоднее выбрать такси. Потому что такси, насколько я знаю, стоит где-то гривен двести. Вот, так оно как бы быстрее будет. Но все равно, в принципе, можно поехать спокойно и на автобусе. Пройтись, прогуляться э, до самой синагоги. Вот, сесть в автобус, он там каждые десять минут ходит, и спокойно поехать. Вот. І це дуже гарно. Хто полюбляє гуляти, це дуже гарно, тому що це до синагоги десь від того міста, де я проживаю зараз, це десь п'ятнадцять хвилин ходьби. п'ятнадцять, так от, двадцять максимум. Е, пішки, не е, спокійною ходою. Да. Тому що я знаю дуже гарно грецьку мову, і коли я е, спробую розмовляти українською, в мене вилазять грецькі слова. І навпаки, коли я розмовляю грецькою мовою, в мене вилазять українські слова. Мене одна жіночка вчора питає е, в одному із магазинів, куди я зайшла, каже, а що вони схожі? Кажу їй, зовсім не схожі, але вони схожі як музикально якось. А на слуху вони схожі якось. Слова не, не, не схожі зовсім. Коли я розмовлю російською, мене, в мене не вилазить балакати на грецьку чи на українську мові. А, і коли я розмовляю грецькою і українською, в мене не вилазить розмовляти російською. Тому щось в них є грецькою та українською, якось е, музичність якась в словах. Так що так. Зараз я піду в А Т Б, зайду ще в один м'ясний е, магазинчик. Дуже гарний, там роблять гриль, дуже смачно готують. А, Хочу подивитись і взяти ковбасу додому, бо в чоловікові буде день народження, і я хочу привезти, щоб він спробував, тому що коли він їздив цього року у Трускавець, хотів мені придбати для мене, купити а, ковбасу. Каже, прийшов, а вона вже закрита крамниця. То, тому що там в Трускавці зарано е, закриваються. Він не привіз, привезу я до нього. Там яка гарна будівлічка. Бабулечка продає квіти. Взяла палку селфі, взяла е, восьминига, ніга, восьминога, восьминига, е, для того, щоб е, робити розклади таро. Поки везла, зламала восьминіга, але він, я його зроблю, чи мій чоловік зробить, там нічого страшного нема. Але є палка селфі. Е, з палкою селфі я буду завтра робити зйомки. О, ну, не завтра. О, бачите, хочу сказати українською, в мене влазить охі, це ні, грецькою, і дуже багато слів, і кожен раз ти думаєш, що сказати, яке, яке слово треба сказати, щоб воно не, не було грецькою. Такі справи. Я дуже радію, тому що я знаю е, мало, але декілька е, мов. Я б дуже е, раділа, якщо б я знала ще іспанську, італійську. Це мені б було б до вподоби. Так що так. Зараз на вулиці дуже гарно, ще тепло. Не тепло, жарко. Спекотно. Спекотно ще. Але тиждень, тиждень-два кажуть, що все, ем, все буде, ем, як воно кажуть, прохолодніше. Знімаю себе, тому що е, зараз у моїй країні війна і не дуже зручно мені знімати людей, якісь об'єкти, хоч вони і цивільні, тому що кожен реагує по-різному. Але кане, каніс, о, каніс. Слово каніс це означає е, на грецькій е, Как это сказать? Ніхто. Ніхто мало, мабуть, да? Мало, <laughs> мабуть, мало, грецька, мабуть, українська. А, ніхто мені не казав щось проти того, що я роблю, знімаю. Але це я не, не дуже хочу таке. Але ще можу щось познімати гарненькове. Вон якась школа. Якась школа. І зараз ми підходимо до цього магазинчику. Ще треба пройти трохи, де я казала м'ясний. Там такі приємні аромати. Дуже смачно все смакує. А потім підемо в А Т Б, прогуляємось. Я дуже е, обожнюю гуляти новими дорогами. Особливо, коли ти, коли ти знаходишся у новому місці. А це місто, де народилася моя мама. Велика вирогідність, тому що я знаю, що тому що мій дід був е, воєнним, і вони всю Україну колесили, де тільки не жили. А остання зупинка це була Полтава для них. Е, в Полтаві прожили, е, мам, мама виросла вже, а народилася вона чи Дрогобич, чи Чернівці. А дев'яносто дев'ять відсотків я думаю, що це, мабуть, Дрогобич, тому що якось я пам'ятаю, вона казала дуже часто Дрогобичі, Львівська область. І Чернівці вона казала, Чернівецька область, але що вона казала, вона і там жила. Алла, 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 але, Алла це на грецькій мові, але. А, але вона жила, мабуть, народилася тут. Я коли прийду додому, хочу подивитись її фотографії, тому що е, я сохранила всі ті фотографії дитинства моєї матері, те, що в мене було, і мого дитинства. І я хочу подивитись е, на фотографії, що це таке. Ось те, що я вам казала, м'ясник. Зараз я не буду показувати кіточку, але щоб ви розуміли, що оцей, це на Грушевського, дуже гарний магазин. Боже, я вже йду, запахи неймовірні. Так що зараз я подивлюсь, п'ять гривень за сто грам, якщо хочете, хочете, вони на мангалі вам зажарять курку або м'ясо. Смотрите, Хотіла попити кофе. Flat white. Тільки поставила, оплатила і вийшло так, що нема води. Вона почала плюватись. <laughs> Кажуть, дівчата, що це таке? Кажуть, води нема, звиняйте. І не можуть вони самі загрузити, залити туди води, тому що це робить хтось, хто приходить і обслуговує ці машини. Попила кофійочку. В мене чоловік дуже гарно кофе варить. І те, що ми беремо. О, в А Т Б. Зараз я піду візьму в А Т Б. Тому що там теж дуже смачна кава. Так, переходимо. Ага, де не переходимо. Але зараз переходимо дорогу. Там мало машин їдуть. Так що так. Голубочки гуляють. Зараз купила собі каву. То, що ми купляємо з, з, з чоловіком у А Т Б. Нам подобається капучино, flat white, еспресо. Іноді я беру, коли я їду, в мене тренування на велосипеді. Коли я доїжджаю до Лебедю, на, там де наш цирк. А мій чоловік доїжджає на тролейбусі, там зустрічаємось, п'ємо каву, я еспресо, щоб дуже бодро доїхати е, обратно до оренди велосипедів. Тільки тоді я п'ю, тоді я п'ю а, еспресо. Я зараз знаходжусь в такий маленький парк. Оця вулиця це Грушевського. Тут торгівельний центр е, Шаг, оцей, що я показую вам. Я там ще не була, не знаю, чи, чи я піду туди, але ще не була. І гуляю тут. Тут є, є пам'ятник. Дивіться, на цьому місці буде встановлений пам'ятник борцям за волю України. Український флаг. Якщо дівчата не поїдуть до Трускавця, можуть бути якісь справи в них, я поїду обов'язково в п'ятницю. Я вже пронюхала, як то кажуть, де що їздить, і поїду. А зараз я буду проходити Повз цвинтаря. Він мені напоминає, напоминає, як у Греції. У Греції також склепи. Там також є родинні склеп, склепи, я не знаю, як говориться українською мовою. Де пу. Де це пу українською? Де поховані родинні. Про бабусі, про дідусі в одній могилі. Але якось вони там змінюють це. І це стародавнє. Я не знаю, скільки років цьому е, кладовищу, але воно стародавнє. Воно не нове. Я там бачила е, людину, яка була народження, народжена у вісімсоті роки, тисяча вісімсоті роки. Е, померла в прошлому столітті, але, але дуже старе. Місцеве. Є ті, котрі, котрі похоронені, там була жінка двадцять третього року. дві тисячі двадцять третього року. Так що якось так. Я зараз знов зніму кладовище тільки з одного боку, тому що тут біля смітник дуже воняє, бо зараз е, дині, кавуни, і воно дуже смачно <laughs> дишиться. Як воно виглядає? Да, дуже давній. Таке кладовище. Цвинтар. Але це схоже, як у Греції. На цьому кладовищі у спільній могилі поховані сімдесят чотири жертви ен ка ве де, закатовані у тюрмі на вулиці Стрийській у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року. За свідченнями очевидців, серед них блажений священик-мученик Северіанин Северіан Бараник Ч С В В. А, сімдесят чотири жертви ен ка ве де замучили людей. Те, що зараз роблять і сусіди рашисти, те ж саме. Те ж саме роблять. Вже гуляю дві години, обійшла півміста.
Розширяю свій горизонт, як то кажуть. Місто дуже зручне, дуже багато магазинів, я вже казала, і воно легко запам'ятається, де ти був, що ти робив і де можна зробити те, але чи інше. Тому Дрогобич – це цікаве місто. Не все, що є, не, не, не все я ще вивчила. У ту сторону, що ззаді, позаду мене, там знаходиться Ж Д вокзал. В ту сторону ще я не ходила, але ми, ми звідси приїхали двоєчкою. Оце який автобус проїжджає зараз. Оце, я кажу вам, що це Грушевського опять. В, на кожному перехресті, на кожному перехресті є таблички з вулицями і ще скільки метрів до того чи іншого міста у городі, у місті. Дуже зручно щось знайти, якщо щось шукаєте. Так, в мене зараз буде зелене світло, і я буду переходити. Зараз буде зелене світло. Ось так виглядає перехрестя Грушевського і Вінниценко, ну, Вінниченко. Туди вниз, коли йде до нас, е, соединяється з... О, перейду зараз. Стрийський. То есть параллельно идет Стрийская и Грушевского. А их соединяет Винниченко. Винниченко. Я вже знаю декілька вулиць за, за, за назвою. Хотела сказать за ономою. Онома – это имя на греческом. За назвою. Ще де, ще де з'єднається. Так що так. Такі справи. Зараз я спускаюсь по Вінниченка. Спускаюсь по Вінниченка. Оце шаг, торгівельний центр. Там є, є меблі, все. Оце якась церква, не пам'ятаю, як вона називається. Якщо вспію, може зайду. Але я не знаю, як там вдягаються. Чи там треба е, якісь плаття або юбки, чи хустки якісь. Не знаю.
У Греції був, був такий е, головний батюшка, як то кажуть. Е, його звали Христодулос. Помер вже, але дуже гарний чоловік був, тому що він казав: приходьте, який приходьте, і молодь, що приходила до церкви, в тому, що є, з сережками у, у, у носі, у, у штанцях, як хоч, хочете, але приходьте до церкви. Я не церковна людина, але він так казав, тому що каже, ті, що дуже ставлять строгі правила, як тут має бути людина прийти до церкви, вони відштовхують других людей, тим паче молодь, щоб вони не приходили. А він молодець в цьому був. Дуже добра людина була. Кожен раз, коли у неділю він вів службу, вся Греція дивилася, чи ходила на сама в церкви, е, він наприкінці казав якісь анекдоти. Так що так. Жорсткі рамки не завжди приводять до гарних наслідків. Я можу сказати, ніколи не приводять до гарних наслідків. Чи те е, з людьми, чи з, з тваринами. Любов врятує все. І всесвіт теж. Все, ми прийшли. От так от.